Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська історія, і називається вона «Гра в кульки». Більш за все, Стелла любила гратися зі своїми камінцями. Їх в неї було багато, і великих, і малих. І вони були схожі на кам'яні кульки. Але головними вона призначила вісім з них. Насправді, спочатку головних кульок було дев'ять, але потім Стелла вирішила, що дев'ятий камінчик ще не готовий грати таку важливу роль, хоча й має на своєму боці дуже красиву плямку у формі сердечка. Отже, вона відклала його подалі. Як завжди, вона уявляла, що її камінці живі, навіть можуть її чути. «Сьогодні ми будемо гратися в школу», – звернулася вона до кульок. «Я буду директоркою, а ви будете учнями». Стелла уявила, як вона суворо стоїть посеред шкільного коридору. «Ану, припиніть бігати навколо, ви ж чемні учні, а не якісь там невігласи». Раптом почувся мамин голос. «Сонечко, чи тобі не час вже прибирати свої іграшки і йти їсти?» «Але я ще не закінчила грати», – насупила брови Стелла. «Он подивись, як я гарно все розклала». Мати глянула на красиво розкладені навколо доньки камінчики і зітхнула. І справді красиві, ще й всі різнокольорові. Проте, якщо ти не будеш вчасно сідати до обіду, то ще не скоро виростеш такою великою і сильною, як твої брати і сестри. Маленька Стелла зітхнула у відповідь і сказала: «Ну, добре, йду вже. Але нехай мої кульки так і лишаються на своїх місцях. Я так старанно їх розкладала». За столом було шумно. Старші брати і сестри Стелли галділи на різні голоси. Татусь Світусь, так його називали, намагався їх втихомирити. А матуся Гала тільки щасливо посміхалася, встигаючи швидко обертатися навколо столу. Стелла всілася на своє місце, продовжуючи думати про свої камінчики. Обід вже досягав кінця, добігав кінця, коли один зі старших братів раптом жбурнув шматок зі своєї тарілки. «Стережися, метеор летить! От-от вріжеться!» – з реготом загорлав він. «Сіріусе!» – дорікнув бешкетнику татусь. «Що за поведінка за столом? Де твої манери?»
І взагалі, ліниво промовила сестричка Вега, ніякий це не метеор, а звичайнісінький астероїд. По-перше, він неправильної форми, а по-друге, метеором чи метеороїдом, е, чи, тобто чи метеоритом він стане, якщо увійде в атмосферу якоїсь планети. Маруда! Вигукнув Сіріус і показав їй язика. <laughs> За столом знову здійнявся галас. Тим часом маленька Стелла просто таки кипіла від злості, бо шматок їжі Сіріусу, Сіріусової тарелі влучив просто в неї. Вона була така розлючена, що, здавалося, отут вибухне. Противний! Щодуху завела вона на Сіріуса. Глянь, що ти наробив! Їй здавалося, що вона так і пихкає жаром, мало дим з вух не йде. Стелла вже хотіла кинути щось у відповідь, але тут втрутився батько. Ніяких більше метеоритів за столом. Хто ще раз кине, буде покараний. Від такої несправедливості Стелла закипіла ще дужче і у відчаї вигукнула: Я зараз як заплющу очі, і, і всім тоді темно буде. Вона була ще досить маленькою і вважала, що коли вона заплющує очі, то все навкруги занурюється в темряву. Але через те, що Стелла була дуже доброю і рідко на когось сердилася, вона намагалася робити темряву якомога рідше. У відповідь на таку страшну погрозу Сіріус лише розреготався на все горло. «Ха! От я тобі!» – ображено вигукнула Стелла і з усіх сил замружила очі. Їй здавалося, що всі одразу злякаються, будуть розгублено стукатися одне, одне об одного і випадково перевертати посуд в повній темряві. Так всім і треба, мстиво подумала вона. Але попри її сподівання, ніхто не впускав тарілки, не зойкав переляканим голосом і не, не благав її скоріше розплющити очі. Ой, не можу, <laughs> пролунав насмішкуватий голос Сіріуса. Ти справді думаєш, що всім стає темно, коли ти закриваєш очі? Ха-ха-ха. І він розреготався ще дужче. Стелла, він навіть закашлявся від сміху. Стелла відкрила очі і розгублено озирнулася навколо. Всі продовжили сидіти за столом, ніби тільки що й не падала цілковита темрява. До Стелли підійшов батько.
Сонечко, пішли поговоримо наодинці, сказав він. Крокуючи разом зі Стеллою від стола, татусь коротко зиркнув на Сіріуса, який продовжував хихотіти. А з тобою я після поговорю, кинув він синові через плече. Після цього обличчя Сіріуса трохи витягнулося, і хихотіти він одразу припинив. Стелла вийшла разом з татом, вони сіли поруч і деякий час мовчали. Нарешті Стелла перервала тишу і невпевнено спитала: «А то я не роблю всім темно, коли закриваю очі?» Татусь покачав головою і відповів: «Ні, всім не робиш». Стелла похнюпилася. Всі такі великі, одна я маленька і нічого не можу. Їй дуже хотілося заплакати, навіть в носі почало щипати. «Давай разом подивимося на твої камінчики», раптом попросив батько. Стелла трохи здивувалася, що тато раптом заговорив про геть інше, але мовчки кивнула. Татусь тим часом уважно дивився на красиво розкладені кам'яні кульки і про щось думав. Стелла також роздивлялася свої камінці, які тим часом повільно кружляли навколо неї. Одні кружляли ближче до Стелли, інші подалі. Навіть той самий дев'ятий камінчик з сердечком на боці, який, за думкою Стелли, поки не був готовий грати одну з головних ролей, він теж обертався навколо неї, хоча й подалі від восьми головних камінців. Близько до нього оберталися такі ж дрібні камінчики, охоплюючи Стеллу ніби широким поясом. «Я іноді про них всяке думаю», – сказала вона татові, вказуючи на кульки, «ніби вони насправді живі і можуть мене чути». «А от уяви собі, – з лагідною посмішкою сказав батько, – що на якомусь з цих камінців живуть крихітки, і свій камінець здається їм дуже, дуже, дуже великим. Подумай, подумай про те, якою великою і важливою вони бачать тебе зі своєї кульки, і як вони вдячні тобі за те, що ти даєш їм тепло і граєшся з ними. Стелла приголомшено замовкла і заходилася уважно роздивлятися свої камінчики. Вона так напружено вдивлялася в них, що їй навіть здалося, ніби на блакитно-зеленій кульці щось блиснуло і поворухнулося.
Хм, то якщо я заплющу очі, тим манюнькам і справді стану, одразу стане темно. Тато ствердно кивнув. Ой, в розпачі проговорила Стелла, вони ж і замерзнути тоді можуть. На це батько посміхнувся і відповів. Я думаю, що ти дуже дбайлива і уважна, моя зіронька. І будеш добре піклуватися про своїх крихіток. Стеллі більше не хотілося ані плакати, ані засмучуватися. Навіть бажання кинути щось в іноді противного Сиріуса кудись зникло. Тато Світусь, як його називали вдома, дивився на свою маленьку зірочку і посміхався. Потім до нього підійшла матуся Галактика і спитала: «Всесвіте, вона більше не засмучується?» «Ні, Люба», – відповів він. «Здається, тепер наше маленьке сонечко втішене і щасливе». І далі вони вже вдвох лагідно посміхалися, дивлячись на свою добру і ніжну маленьку зірочку. От така історія, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. До речі, можете купувати мою книжку, вона вже вийшла. <laughs> Все буде Україна! І до зустрічі! Па-па!